Львівська обласна військова адміністрація продовжує допомагати Кременчуку. До нашого міста надійшов великий вантаж гуманітарної допомоги для лікарняних закладів Кременчука. У цьому вантажі розчини, катетери, медичні препарати, засоби гігієни, обладнання для реанімації пацієнтів, системи переливання крові, кисневі концентратори та інші вироби медичного призначення.
Сьогодні отримали чергову машину допомоги від Львівської військової адміністрації. Це медикаменти, вироби медичного призначення, медичні халати, необхідне технологічне обладнання для наших лікарень. Сьогодні ми хочемо знову подякувати нашим друзям зі Львова, голові Львівської військової адміністрації Максиму Козицькому, всій його команді за те, що вони роблять для міста Кременчука. Разом обов'язково переможемо.
Варто уваги, що попередній гуманітарний вантаж від Львівської О В А надійшов до Кременчука чотирнадцятого листопада. І надзвичайно важливо, що у такий складний час українські міста продовжують допомагати один одному. Кременчук щиро дякує начальнику Львівської О В А Максиму Козицькому, заступнику голови Львівської О В А Юрію Холоду, раднику начальника Львівської О В А з питань гуманітарної допомоги та волонтерства Олексію Шевчуку за надану допомогу. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.